Крию!
Так починають долати психологічну смугу перешкод бійці, які у складі групи мають її пройти попри вибухи, багнюку та дим. Їх завдання – дійти до умовних позицій ворога та повернутись вже з боєприпасами та врятувати пораненого побратима.
Раз, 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 раз. Чуть-чуть.
За ступор, ребята.
Я пошел!
Сюда ко мне на фланг!
Лучше. Для наступних поколінь тренуйтесь, рабів до раю не пускають.
У підсумку завдання виконане, воїни повертаються на вихідну позицію.
Спочатку було важко нам згрупуватися, разом, щоб ми робили як одне підрозділ. Зараз, коли ми вже пройшли трішки, не перший раз, то нам вже, звісно, легше.
Поки сам не спробував, я цього не зрозумів.
Якщо це систематично проводиться, то тоді легше виконувати завдання.
Щиро дякую вам, хлопці. Якщо систематично, так?
З першого разу було важко. Зараз, як ми це вже проходимо десяток раз, то вже
Ну, важче фізично важче, не психологічно.
фізично, да, фізично. Да.
Психологічно всі готові, фізично не всі.
Тут же ж ми швидко проходимо, а це по суті з кожної перешкоди йде бій, а бій йде, по-разному буває все. Тобто постійно треба тренуватися, це ж тільки це фізична і психологічна підготовка, а потрібно і ще тактичні теж знання, там, стрілецькі.
Наступний етап – штурм ворога. Під вогневим прикриттям бронетехніки бійці захоплюють нові позиції. Весь час при виконанні завдань бійців супроводжують інструктори, ті, хто вже мають бойовий досвід. Командир одного з підрозділів з позивним «Тічер» говорить, навички мають довести до автоматизму.
Командир, він відповідає за всіх. Тому ти, коли є частиною підрозділу, то ти з ними живеш і проживаєш це все. Я не знаю, коли складніше. Складніше, напевно, коли сидіть коло телевізора і не бачивши оцього, не нюхавши, не пробувавши, оце складне.
Наступний психологічний елемент навчань – це обкатка танком. Боєць після того, як над ним проїде танк, має кинути гранату та обстріляти бойову машину.
Нормально все зробив. Головне не панікувати, я так вам скажу. А так, заряд енергії, позитив. Все добре. Вправу виконали на відмінно.
Такі навчання максимально наближені до реальних умов бою. Одне з головних завдань, говорить боєць із позивним «Скіф», психологічно підготувати військовослужбовців до реальних боїв.
Всі ми із цивільних професій, ми працювали в цивільному житті, а коли ворог прийшов, то якби треба захищати свою землю, і це допомагає просто пройти цю військову підготовку і психологічно, щоб не боятися, щоб знати, на що ти йдеш.
Ще одне завдання – евакуація пораненого воїна з поля бою під обстрілами. Для цього також працює бронетехніка. Загалом, за словами командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, останні півроку у північній операційній зоні облаштували близько півсотні таких тактично-психологічних смуг.
Ті військовослужбовці, які у складі підрозділів повернулися з виконання бойових завдань, вони передають свій досвід іншим військовослужбовцям. Підготовка військовослужбовця, вона відпрацьовується у комплексі. Він має проходити таку смугу перешкод, також відпрацьовувати тактичні дії. І така підготовка для того, щоб з нуля військовослужбовця, який ніколи не служив у Збройних силах України, підготувати до виконання завдань не менше 3 місяців.
Нині загрози повторного наступу російських військ на Сумщину, говорить Сергій Наєв, немає.
Вони пов'язані з кількістю ворожих сил, які знаходяться по той бік кордону. Такі сили зараз недостатньо для того, щоб проводити наступальні дії. Але це не означає, що в майбутньому ворог не змінить склад цих сил і засобів.
У підсумку навчань командувач Об'єднаних сил ЗСУ нагородив воїнів відзнаками. Самі ж бійці говорять, до зустрічі ворога готові.
Хай попробують прийти ще раз. Ми їх Ми готові.
Ми готові.
Ми з першого дня стоїмо в Сумах. Да. Ми з першого дня бачили цих виродків, так що не переживайте. Все добре.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.